Всім привіт! Всім добрий день. О, проходжу мимо школи і дзвоник дзвенить в школі. Вже зараз день. У мене зранку була одна клієнтка. От, і зараз я біжу, як завжди, біжу. Але це думаю, щось я, мабуть, сьогодні тепло вділася. У нас сьогодні плюс 14, а я такий гольфік вділа. Ну, курточка легенька, але щось наче занадто. Ой, куди біжу? У мене батьки поболіли ковідом. Обоє зразу. О, ну, звісно ж, один, за ним другий. І біжу за лікарствами. Побронювала там в аптеках, то в одній через таблетки, знаєте, бо один препарат там 500 з лишнім гривнів, то побронювала там, щоб де подешевше, та біжу. Може, абрикоска розпускається, яка краса. Боже ж, як пахне. Ой, краса неймовірна. Тому побронювала, біжу, та там мама ще мені на список дала, що їм там треба ще купити по продуктам. В общем, бігаю сьогодні по їхніх замовленнях і скуповую все і віднесу їм. Ну, звісно, заходить я навіть і не буду, а так, знаєте, підійду до каліточки, віддам все і все, і на цьому все. От, оце таке. Тому кажу, що у нас там щось і Деня теж вчора теж була температура, а сьогодні, каже Альона, вроді нічого. Ну, в общем, незрозуміло. Зараз же ж цього ковіду ходить повно. То тож і не знаєш, що воно в нього. Ну, Дені наче сьогодні взяли тест, то немає ковіду. Але температура вчора була 38,3. В общем, щось таке незрозуміле. Ох, як жарко, щось я, да, сьогодні сильно вдяглась. Почали розпускатися вже, бачите, кущик жовтий, вон абрикоси прям вже білі такі. Краса така. Тільки трошки на вулиці потепліло і все, і природа бере своє. Хоча у нас вчора, о, які абрикоски, воно вже біленькі. Хоча вчора у нас було плюс 4, а сьогодні плюс 14, 16 десь так. Ось тут уже бруньки, вже ось листочки скоро будуть розпускатися.
Люблю весну. А на каштанах вже дивіться, які порозпускались. Ой, бруньки вже які здоровецькі. У, вже скоро ось 2-3 дні будуть листочки вже. Краса. Знаєте, дай Бог, щоб погода не ставала хужою, а, ну, наоборот, <laughs> тому що це ж нам через тиждень їхати. Ой, і щоб була хороша погодка, так хочеться. Щоб була така геть, знаєте, весна-весна. І сонце мене засвічує. Ай, щоб була весна-весна, хочеться і там, оце гори, весна, краса. Ну, будемо надіятися, що буде гарна погода. І вона нам дасть десь побувати, а не тільки сидіти в номері. Боже, сонце так сліпить, я і не бачу, чи я себе знімаю, чи ні. Так, пробіглась я вже, побачила, ой, побачила, позабирала всі замовлення. Фу, Макдональдс смердить. Ой, ззаді мене Макдональдс. Так я не люблю, як він воняє. Позабирала в аптеках уже всі замовлення. Бачите, я вже розділася. Ну реально жарко. Я не знаю, як люди ходять в зимових куртках. Це просто якесь жахіття. А я така думаю, це ж я зараз в центрі. Тут же ж базар. Я думаю, зараз пройдуся базаром. Якщо знайду <laughs> собі якусь кофтинку таку трохи легшу, то думаю, куплю і перевдягнуся. О, бо реально я вже і курточку зняла. І мені оце в шию жарко, кругом мені жарко. На вулиці вже прям весна-весна. От, це наш раніше був палац піонерів. Гарне теж таке, будівля гарна, така стара, красива. Але це я ззаду зайшла, то її тут не дуже видно. Так, все, підходжу до базару. Піду, пройдуся, гляну, що там є, що нема. Я вже в новій кофтинці. Пішла пройтися ринком і зустріла знайому. А вона якраз торгує цими кофтинками. Ми ще колись раніше, до того, як я займалася нігтиками, в мене теж були магазини. Я була бізнесменом. Ну, от, і ми поряд колись торгували, а вона так і займається досі. Так, коротше, я в неї це купила таку легесеньку, така гарненька кофтинка. Пройшлася тут через базар, купила батькам ще молочка. От, і йду пішки, зараз ще мені тут в Делікаті доскупляться, і тоді вже до них. Боже, вже і бджмолики літають. Яка краса!
Ой, такі пахучі абрикоски. І таке вже все прямо, ну дуже прям швидко. Он трава вже яка велика, зелена. І всякі цвіточки. Он вже нарциси цвітуть навіть. Так все швидко розпускається. Прям і душа радіє. <laughs> Душа радіє. Не знаю, там буде видно, вам не буде. Там нарциси вже цвітуть жовті. Ой, тягну сумку, 2 літра молока, такі, знаєте, важкі. От. Фух, оце сьогодні в мене прогулочка і туди пішки, і назад я йду пішки. Ну, а що, я ось скільки днів сиділа з хати, не виходила. На сьогодні нас взагалі обіцяли дощ. Але дощ був з вечора. І сьогодні вдень нема ось дощу, краса. Так що я і гуляю заразом, і проходочка, і пробіжечка. Все. Я вже нарешті <laughs> добралася додому. Ой, цікаво, мені просто цікаво, скільки я 12 720 шагов. Почти що 13 тисяч шагов, і це 9 кілометрів 170 метрів, ну майже 10 кілометрів. Я вже, чесно говоря, додому ноги притягла. Так, як вам моя нова кофтинка, як мені колір личить? Ну він на самому ділі він яскравіший трошки. Я дивлюсь, камера трошки з'їдає колір. Він такий, знаєте, лососєвий такий гарний. І така приємна, така вона до тіла. Ну чудо, а не кофтинка. Ну така звичайна, звичайна собі така кофтинка. Але дуже приємна до тіла. І така думаю, ну їх ті інтернети, замовляти ото все в інтернеті. Он пішов на базарі, поміряв, купив. <laughs> Буду тепер тут намагатися щось тут купляти. То я все купляла в інтернеті. Так, ой, я це ж находилася, считайте, в центр пішки, з центру пішки, по центру пішки, до батьків, от батьків зайшла ще теж в магазин, купила тут кое-що додому, і оце тільки притільопалася. Так, що я купила? Що я тут собі купила? Купила руколи, була рукола така, ой, коробочка. Ой. По акції була отака за 50 гривень. Взяла цю руколи, така вона гарненька. От, тепер взяла лимончик, буду пити воду з лимоном, тому що лимон вищилачує, ну, в общем, треба. Так, взяла оце на пробу отака кава. Мені вже так моя надоїла. То я взяла отаку З італійської «чорний лебідь». Так в Венеції називають найромантичніший легендарний транспорт гондоли. Ну, коротше, оце взяла отаку каву. Місце походження сировини Бразилія і В'єтнам. Тут арабіка і робуста. Покуштую. Взяла покуштувати, тому що сьогодні, ви знаєте, була на ринку, і в нас на ринку є точка євротоварів. Там одна і там трохи далі ще одна є. І я ходила, шукала ж оцю каву свою, Далмейер. Чи Далмайер, чи Далмейер, як вона правильно, не знаю. Нема у нас в місті Далмайера цього. Був, якось я бачила в Делікаті була ця кава, вже немає. От, але і потім спитала там на другій точці, вони: «Що ви шукаєте?» Я говорю: «Шукаю Далмайер». А вони кажуть: «Немає, ми її не возимо, бо вона дуже дорога». Я говорю: <laughs> ну то це ж, знаєте, як на любителя, ну як дорога. В інтернеті я бачила, вона 240 гривнів. В нас вона стояла 345 гривнів в магазині. Але ж її купили, її немає ось. От. Тому я поки не знайшла ту свою, ту, що я хочу, а якщо не знайду, то я все одно поїду скоро за кордон і привезу з Польщі її. В Польщі вона є кругом. От. Ну, це ось попробую, треба буде попробувати. Так, купила я собі також одного грейпфрута. Бо, ви знаєте, оце кето-кето, ну, дуже мені хочеться фруктів. От, ну, якби я ж не в кетозі, да, що мене виб'є це з кетоза. Я сижу зараз майже, ну, на низьковуглеводному харчуванні, тому, думаю, нічого не станеться, якщо я поїм цього грейпфрута. Так, тоді купила я вершки домашні, такі у нас теж продаються, ці взагалі 50%. Вони гарні для готовки. Допустим, в омлет там добавить, все оце. Ну, взяла отакі півбаночки. Так, що я ще тут взяла? Ага, взяла фаршику курячого. Ну, пів кіла. Не знаю ще для чого. Взяла, зараз кину в нульову камеру, а тоді, якщо пригодиться, то тоді приготую. От, і взяла собі трошки <laughs> яблучок, ну хоч по одному в день. Ви знаєте, тому що це, я вважаю, краще з'їсти яблуко, чим зірватися тоді на торта. То лучше вже одне яблуко в день з'їсти. І все. Це в мене моя... А, ні, не все. Це ж кофтина, в якій я була, яку я перевдяглася. Також я купила ще собі сиру, моцарелки трошки. От, і це я ж собі купляла темпалгін від головного болю, бо в мене скінчились таблетки від головного болю. Ну, оце і все. Оце мої сьогодні всі такі покупки. Ох, і пахне. Як він пахне. Я люблю Я раніше їх, <laughs> ці грейпфрути, їсти не вміла, знаєте, їла як апельсин. Думаю, господи, да як же ж його люди їдять? Таке гірке, таке гірке. А тоді мені кажуть, та ти шкурку, ну, знімаєш. От, а я ж їла, типа, ну, з тими, ну, не з цією, не з верхньою, а з тими, з перепоночками. Ну, як апельсин їси. Мені тоді сказали, що треба їсти саму м'якоть, і о, тоді я його розкуштувала. Так, оце і всі у мене покупки. А скільки воно часу вже? 16 годин, а я вийшла на початку першого. Оце я майже 4 години проходила. Ну, така в мене сьогодні кардіонагрузочка гарна була. Щось їсти мені ще не хочеться, я поїла і вийшла. Ну, десь я в пів першу, мабуть, вийшла. От, я якраз тоді ото поснідала і вийшла. То їсти ще й не хочеться. Я овочі з яйцями піджарила собі. От, оце за що я люблю кето, що немає оцього скаженого чувства голода. Так що зараз перевдягатися, кофтинкою дуже довольна. Треба буде ще щось. Я їй сказала, це в мене знайома, кажу, я до тебе ще й за футболками прийду. В неї гарний такий товар завжди був. О, то треба буде ще й на літо собі декілька футболочок підкупити. Да, він не дешевий, кофтина 800 гривнів, ну, а що зараз дешево? Так що це таке. Все, пішла перевдягатися. Я вже перевдяглася. <laughs> І така, знаєте, по хаті хожу, еле ноги таскаю. От що воно значить, оце ж все, одвикла я ходити. І думаю, зараз я собі зварю кави, ну, іменно зварю, щоб відчути її справжній смак. От, зварю, покуштую, посижу трошки відпочину. Ну, щось на смак вона мені вже не дуже подобається. Чого я така противна оце в виборі кави? Ну, попробую, а вдруг вона буде зварена, варена буде смачніша. У мене турочка маленька. В кого є <laughs> ненужна турка гарна, пришліть мені. Я завжди, знаєте, хочу собі отаку, ну, кажуть, що сама смачна кава у мідній турочці. Але вона така дорога, і я завжди жмуся на ту турку купити її собі. А якщо у вас не нужна, пришліть мені. Я вам скажу дякую велике. От. Я вже думаю, вже нас ось там залишилось 50 чоловік і буде 3000. Я вже думаю, треба, мабуть, починати, знаєте, робити розіграші там або любимим своїм глядачам посилати подаруночки, там, наприклад, ті ж самі там магнітики, от де я буваю, там куплять магнітики і робити або розіграш, або просто дарувати. <laughs> Ну, от, вже можна починати.
Так, я зараз собі цю маленьку чашечку кави зроблю, покуштую, яка вона. Не знаю, таку не брала ніколи. Покуштую. Ну, я спеціально взяла 100 грам, ну так, знаєте, на пробу, щоб покуштувати, бо там була й більша. Ну, взагалі я не дуже люблю італійські кави. Оце скільки, хоч там кажуть лаваца, лаваца, скільки я не перепробувала і лаваца, і все. От мені подобається німецька кава. От німецька, вона мені, ну, звісно, вона в німців не росте, але вони роблять оці купажі. Вони ж десь її беруть, знаєте, от якусь, щось із чим змішують, і оці купажі дуже смачні, що вона і ароматна, і насичений смак в неї такий. От колись мені ще бивший чоловік привозив, зараз вам покажу, якщо її не ви... А, я, мабуть, викинула. Теж з Німеччини привозив мені каву, теж була добра. О, так що це все. Варю зараз собі каву, куштую, а тоді скажу вам, як вона мені. Хай вариться. Щось нерівно. Нерівно моя штучка стоїть. Це ще хорошо, що в мене така штучка є, що стається турочка. О, все, тоді розкажу, яка кава. Ну що, каву я попила, посиділа, <laughs> покуштувала її. Ну, сказати, що я в захваті, ні. От не скажу, що я в захваті, хоча ця кава 100 грам 61 гривна, тобі ж по 600 гривнів кілограм, якби не дешева кава. От, але ж нема в ньому так, ну, як мені подобається. Може, комусь вона гарна, але я трохи другу люблю каву. По-перше, вона мені така, знаєте, як пересмажена. Я не люблю. Я люблю середню прожарку кави. І вона така, нема в неї того аромату. Ну, в общем, не моє. В общем, не моє. От. Ну і я ото посиділа, трошки відпочила, все, та й думаю, треба собі спекти хлібчика. Вірні, не хлібчика, а я печу лляні булочки з лляного борошна. Я печу собі такі, типу, булочки, бо інколи хочеться просто попити чаю з бутербродом. Да? Бутерброд, ну, хліб такий не можна, а лляний, будь ласка, можна там з'їсти. І я такі роблю булочки. Ну, у мене на каналі десь в кето-рецептах у мене є цей рецепт, тому я не буду його зараз вам знімати. От, я вже тут все приготувала, все, що мені треба. От, і зараз буду ну, робити тісто і поставлю їх пекти ці булочки собі.
Так у нас погода змінюється, ну, страшне. Зранку тож бачили, яке сонце було, прямо, ну, тепло так. Тоді вже я додому йшла, вже не було сонця, вже піднявся вітерець. Ну, зараз я не бачу наче вітру, але так захмарились, захмарились, такі хмари он великі. Ось таке, знаєте, від сонця не залишилось і сліду. І ось дивіться, яка хмара насувається. Ну, таке щось оце. Ці дощі. Так не хочеться, щоб на відпочинок дощі були. Ну, а я вже тісто зробила. От уже на булочки. Ой, воно тут робиться 3 хвилини. Це тісто на ці булочки. Єдине, що я знову ж вирішила трошки поекспериментувати. І тут у рецепті вершкове масло треба додавати. А я думаю, ну, в мене вершки 50%, майже пошти що масло. То я додала вершків сюди. Ну, я не думаю, що це щось кардинально поміняє ситуацію. От. І так як тісто таке, знаєте, що воно не замішується тісто, ну, в смысле, не мнеться воно, тому це такими мокрими руками мені зараз треба зробити такі, типа, булочки. От. Зробити булочки, а мокрими руками воно прекрасно береться. Додала сюди трошки сухого часничку і додала ще зіри. Вона мені так подобається, як розминаєш, вона така пахуча, та зіра. О, в общем, подивлюся, що буде цей раз з цими булочками. Побачу. Все, роблю булочки, духовку вже включила, ну і зараз поставлю, хай випікаються, і буде мені на декілька днів булочки. У мене завтра теж там такий ще день не дуже насичений. У мене там завтра дві клієнтки, одна зранку, одна після обіду. От, та і все. То завтра я побачу, мені треба. Я сьогодні замовляла теж на сайті таблетки, замовляла собі шрот розторопші. Я зараз п'ю розторопшу, а і так як її треба пити 3 місяці, то я так <laughs> порахувала, що якраз мені треба її пити до цього, до поляни, ну, до Сваляви, до літа. От, тоді, ну, то в мене закінчується. Я була собі сьогодні замовила дві пачки. От, а потім же ж, в общем, віддала я їх мамі. От, а більше в аптеці не було, то треба теж подивитися та на завтра може замовити та сходити десь купити ще ту розторопшу. От. Так, 5.
Ну, це якраз, да, воно так і виходить, що з цієї кількості 6-7 булочок. Ну, у мене завжди 6 виходить. О. То це завтра мені ще теж треба буде сходити. І сьогодні, ви знаєте, теж купляла мамі, оця трохи більша булочка, купляла мамі на базарі молочко, ну, мамі і папі. І жіночка продавала яйця домашні. І по 65 гривнів. Я вже така оце думаю, що я не купила, глянула, у мене яєць там не дуже багато залишилося, що можна було б купити. А от, але ж я опять же знову не брала з собою коробочки. Ну, в общем, то може то завтра схожу та все. Шість штучок ось у мене таких етих булочок, і я їх ставлю, хай собі печуться. Ну, я ж кажу, я рецепт не знімала, бо він у мене є. Хто захоче, то й лляні булочки там в кето рецептах моїх є. Так що кому захочеться, печіть. Дуже швидкий рецепт. І він такий, виходить, ці булочки такі, знаєте, вони схожі, наче як на лляний хлібчик трошки. І так як це воно виходить без глютену, без борошна, без всякого, це просто перекручений льон. Ну, у мене борошно лляне, ну, то вони корисні, ще й корисні, і для всього корисні. О, того, ну, якби і дрожжей там немає, він на цьому печеться на соді. Так що це таке. Булочки печуться, а я собі, мабуть, ще помию. Так оце дивлюся на ці яблука, і в мене прямо ж слинки течуть. Зараз помию яблучко і з'їм. Я вже не їла яблука, мабуть, більше тижня. <laughs> То зараз помию яблучко, з'їм, а помию миску. Ну, а тоді вам покажу. Сама теж подивлюся, вмісто ж масла поклала вершки. От подивимося, що вийде з цих булочок, і вам покажу пізніше. Духовка вже в мене відключилася. Так, подивимося, що тут. Оп. Ой. Пахнуть булочки неймовірно на всю хату. О, ну вони вже, я так думаю, пропеклися. Зараз перевірю їх сірничком.
Да. Все, всі прекрасно пропеклися. А? <laughs> Такі булочки. Треба розрізати, показати вам на зрізі. Зараз. <clears throat> Трошки їх порвало. Ще гаряче. О, ну, ось така. Бачите, на зрізі булочка виходить така. Ще, бачите, парує вся прямо. Ароматна, дуже ароматна. Я додала сухого чесничку сюди і зіри. А можна додати, хто що хоче, які приправки сюди можна додавати. Так, все, зараз я їх перекладу в щось, бо ще гарячі, щоб вони вистигли. Так. У що їх перекласти? Вони сюди помістяться? Ще не помістяться булочки. Помістяться. Такі булочки, що вони в мене <laughs> помістяться навіть в лоточок. О, відпав маленький шматочок, треба покуштувати, що цей раз вийшло. Ну, я ж кажу, вони мені дуже подобаються. <laughs> Знаєте, коли хліба взагалі не їси, то такий хлібчик даже, очень даже вкусно. Очень даже хорошо. Зіра пахне. Хрумтяща. Добренько. Все. Порядок. Булочки спекла. Чи хлібчики, вірніше, хлібчики, одноразові хлібчики. Знаєте, так, норма. На раз з'їсти. От якраз така булочка, булочка, хлібчик. Все, на сьогодні в мене сьогодні все. На сьогодні все. Та вже і час. 7:30. Залишилось мені тільки з вами попрощатися та відео монтувати. Поки змонтується, поки виставиться. Так що це так. Ой, а все тоді. На сьогодні все. <laughs> На сьогодні все. Всім самого-самого найкращого. Всім до побачення, спокійної тихої ночі і всього самого вам доброго.